Виконуючи слідчі дії, мені не страшно. Адже всі ці страхи і побоювання зникають. Всі ми працюємо заради перемоги.
Збираю докази воєнних злочинів, аби всі винні були покарані. Я мрію, щоб наші діти скоріш забули всі жахи війни.
Працюємо задля безпеки громадян. Все буде Україна. Мені допомагає та підтримує моя маленька помічниця. Мрію, щоб закінчилась війна та я повернулася до свого рідного Мелітополя.
Основна моя мотивація – це те, що багато людей зараз потребує допомоги, особливо дітлахи. І коли ти знаєш, що можеш допомогти без тебе ніяк, то не звертаєш увагу на небезпечне сьогодення.
Найбільшою моєю мрією на даний момент, як і у кожного українця, є настання миру в нашій країні. Думка про те, що я найближчим часом можу повернутися додому і бажання обійняти рідних гріє моє серце.
Поліцейським офіцером Долинської територіальної громади я працюю вже понад 2 роки. Сьогодні в умовах війни моя робота особливо важлива. Сьогодні у українців мрія одна – це мирне небо і щасливе майбутнє.
Отримали виклик домашнє насильство. Направляємось.
І буде мир, і вишні розцвітуть у рідному моєму краї.
Лелеки добру звістку принесуть.
Кінець війни. Ми ворога здолали.
І на світанку вмиється земля ранковою холодною росою.
Ми будемо слухати пісню солов'я.
І обіймати рідних із любов'ю.